Він був візитівкою Херсона, на початку повномасштабного став його форпостом. Антонівський міст. Майже дві доби тут точилися бої за доступ до обласного центру. Херсон російські війська тоді захопили, але вже за вісім місяців вони втікатимуть на лівий берег. Контрнаступ Зе Се У. Легендарний міст ворог підірвав. Свідками цих подій стали жителі Антонівки.
Ми чули, як вони виходили, як грукотіли, ну ми ж не знали, що це вони виходять.
А ви далеко від Антонівського моста живете?
Фух, ну, якщо по дорозі, то це кіло, півтора кілометра.
А, ну вас не видно, да, його?
Ні, видно.
Селище Антонівка є частиною Херсонської громади. Через Дніпро вже лівобережна Херсонщина, яка досі під окупантами. Від часу визволення російська армія нещадно обстрілює Херсон. Перший удар приймає Антонівка. Більшість будівель тут пошкоджені. Ось це горить єдина в Україні зелена школа. Більшість людей з Антонівки евакуювалися, але частина жителів ще залишаються.
Та нам дуже пекло.
Серед них це літнє подружжя.
Ми, ми і, і хочемо бути вдома, не хочемо, як кажуть, господарство кидати на призволяще. Немає, кажуть, куди їхати, і для того, щоб їхати, треба кошти. А де їх взяти, на пенсію багато не наїздиш.
Пан Анатолій зізнається, декілька місяців відходив від поранення.
Ну, почався обстріл, шістнадцять снарядів в радіусі, в квадраті ста метрів положили. І осколки, ми же е, ховаємося в полупідвалі. І осколки прилетіли
Все, тихо, тихо.
в ногу. Добре, що леж- лежали на постелі, другий осколок, грам триста, пролетів сантиметрів двадцять над нами.
Журналістам в Антонівку зась, оскільки це червона зона. Із жителями селища спілкуємося в Херсоні. До міста люди вибираються раз на декілька днів. По ліки та продукти. Привозять їх і волонтери.
Сьогодні були продуктові набори, так, але ми привозили і інші набори, люди просили, привозили елементи живлення, е, немає світла часто, е, привозили медикаменти, е, привозили засоби зв'язку. Дізнаємося потребу людей, що саме їм потрібно. І вже виходимо з своїх можливостей і того, що нам надають яку допомогу, веземо людям, що їм саме необхідно.
В Антонівці вже майже два роки немає світла, а віднедавна газопостачання.
Перебилась труба і, звичайно, не можуть працівники виїхати, тому що ми розуміємо, що вони ризикують своїм життям і будуть обстріляні скидами з дронів. І це, звичайно, Звичайно, і ми розуміємо, да, це також люди, і ми з розумінням відносимося до цього і чекаємо, коли нам полагодять це все.
Скиди з ворожих дронів в Антонівці кожні п'ять-сім хвилин.
І невідомо, це дрон може бути розвідник, який просто прилетить та ну, нічого не відбудеться. Може бути це дрон е, е, камікадзе, той, який ну, буде атакувати сам по собі і взірветься. Може бути дрон, на якому гармата прив'язана. Тобто, ну, ніхто цього не бачить, бо ну, ми тільки чуємо звук, все, ну, треба десь заховатися.
Конечно, все, все едут в больницу.
Особливо часто російські безпілотники атакують маршрутний автобус. Так загинула пасажирка.
І перший такий випадок, коли е, написали, що був обстріляний наш автобус, поранена жінка. І зразу почали ж всі, як, де, що. І потім наш волонтер дзвонить, що каже: вибачте, так трапилося, що вона вже померла. Е, Тобто вона сиділа ззаду автобуса, він скинув і пробила автобус, і прям цей осколок попав в неї.
А ще із дронів окупанти скидають на вулиці Антонівки міни. Вибухівку ворог замасковує. Попри життя на лінії вогню, антонівці не втрачають оптимізму.
І вас, хай ангел-охоронець вас
Я вас радий бачити.
Марина Савченко, "Новий день".
Обов'язково.